Ось і сам Янтар. Страшне місце. Вже дуже небезпечно навіть на базі науковців біля бункера Сахарова. Це ще одне місце в нашу копілку, де можна запросто відкинути копита. Але ми тут не за цим, а за псішоломом. Що в подальшому спуститись в ікс шістнадцять і розгадати її таємниці, а головне залутати документи, які наблизять мене до важкого бронекостюму. Однак до ціни цього апарату я, чесно кажучи, був не готовий. Так, привіт. Давай, скільки там твій шолом коштує? Тільки налаштований давай. Двадцятку ж. Скільки? Професор, ну ви же умний чоловік. Які в біса сорока? Та що тобі такі гроші? Тебе ж на кладовище пропуски ставлять, чувак. Да. Сумно аж за край. Ну ладно, де діватись. Як ви зрозуміли, я замовив таки шолом. Так, саме замовив, поки я його на руки не отримав. Треба якийсь час почекати. Що по результатам серії, фарм вийшов в ноль. Могло бути краще, якби я не пішов на болото і не отримав пізди від собак. А так, ну нічого, зате шолом купив і роз'їбав бандитів на звалищі. А це теж таке собі ігрове досягнення.